На месте стоять или топтаться? Вообще все заново? Угу, угу, хорошо. А, я громко уже говорю? Это уже какая-то профессиональная деформация, как у учителей. И... И что? Потерял чуть-чуть. Доброго дня, друзі! Я радий вітати всіх підписників каналу «Auto Expert Dnipro». Звісно ж, а ті, хто ще не підписаний, раджу це зробити і, крім того, відправити це відео друзям. Можливо, їх, їм потрібен саме такий автомобіль. А в нас на каналі вже більше чотирьохсот відеоглядів, їх кількість постійно зростає. І сьогодні до вашої уваги також дуже цікавий автомобіль, який ще й не, не часто зустрічається. Хотів сказати, дуже цікавий кросовер, але насправді, ну, його можливості за межами асфальтових доріг набагато ширші, ніж у більшості сучасних кросоверів. Мова йде про Suzuki Grand Vitara другого покоління. Друзі, а от дехто думає, що оцей тридверний кузов – це суто жіноча машина. А як ви гадаєте, кому б більше пасував би такий кузов, чоловіку чи жінці? Напишіть у коментарях. А ви знали, до речі, що компанії Suzuki у дві тисячі двадцять четвертому році вже виповняється сто п'ятнадцять років з дати заснування? Перші, е, заснована була компанія у далекому тисяча дев'ятсот дев'ятому році, але майже тридцять років свого існування про автомобілі мова не йшла. Компанія існувала як виробник, е, верстатів. Перші зразки саме автомобілів Suzuki були виготовлені у тридцять сьомому, у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, але далі досвідних зразків діло не пішло, бо прийшла війна. І після цього компанія Suzuki повернулася до виробництва автомобілів лише у п'ятдесят п'ятому році, коли, власне, і починається автомобільна вже історія компанії. Історія моделі саме Grand Vitara починається у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, коли вийшло перше покоління як розвиток моделі Vitara, яка вийшла на десять років раніше. У свою чергу, у нас автомобіль дві тисячі тринадцятого року, це друге покоління, яке з'явилося у дві тисячі восьмому і було найбільш популярним, випускалося майже тринадцять років. Після нього третє покоління, яке вийшло у дві тисячі двадцять другому, це вже, ну, більше до класу кросоверів відноситься. Це компактний кросовер лише з переднім приводом, лише з, е, гібридний, і це вже геть інша історія. Але ж саме у нас сьогодні на відеогляді автомобіль другого покоління з тридверним кузовом, паралельно випускались як трьох, так і п'ятидверний кузов. Вони були дуже близькі по дизайну.
І він виглядає отак от, я б сказав би, як невеликий хуліган. Ще й доповнюється ось такими хромованими трубами, кенгурятниками, як кажуть, і хромованими підніжками. Разом з досить великим дорожнім просвітом у двісті десять міліметрів такий закінчений, хоча й дещо консервативний образ. На нашому автомобілі встановлені сімнадцятидюймові колеса і досить високопрофільна гума, тому що ну, це все ж таки позашляховик, який нерідко буде з'їжджати за межі асфальтових доріг. А ще тридверний кузов відрізняється дуже невеликими габаритами чотири метри шість сантиметрів, трошки більше чотирьох метрів. І паркуватись на ньому у межах міста, ну це справжнє задоволення. Дивіться, в якому стані у гарного власника у машині на пробігу вісімдесят чотири тисячі підкапотне пространство, наче на автомобілі, який щойно стояв у салоні. У різні часи на це покоління встановлювалось п'ять типів бензинових двигунів і ще й один дизель. Але у нашому автомобілі встановлений двигун два і чотири потужністю сто шістдесят дев'ять кінських сил і обертаючим моментом двісті двадцять сім ньютонометрів. На мій погляд, це така золота середина. Він надійний, він е, японської зборки, він е, гарно агрегатується з автоматом, також японського виробництва, до речі, компанії Aisin, і також з ресурсом, який може перевищувати ресурс самого автомобіля. А ще має гарний обертаючий момент на низьких обертах, що дуже гарно для подолання складних, складних участків дороги. Ну що, перейдемо до салону і багажнику і розпочнемо з багажника. Звісно, у тридверному варіанті він невеликий, триста двадцять літрів, але пару чемоданів, пару валіз поставити можна. А справа в тому, що повнорозмірна запаска в нас отут от на задній двері додає образу і дає можливість бистро до неї, швидко до неї добратись. Але невеликий багажник компенсується тим, що на задньому сидінні достатньо місця для двох дорослих. Третій вже буде трошки жертвою. І тут є навіть підстаканники. І те, що я казав, що можливості за межами асфальтових доріг не закінчуються. Оце зараз я спробую продемонструвати. Справа в тому, що у нас є не лише блокування центру, у якості центрального диференціалу виступає не багатодискова муфта, як на більшості кросоверів, а е, справжній демультиплікатор. І ще й в нас може бути понижаючий ряд. Ось зараз всі можливості трансмісії ми активували. Трансмісія на пониженому ряді, і спробуємо, як це працює. При цьому я, причому я навіть не, не перемикаю коробку у режим там лише першої передачі. Коробка працює в звичному режимі, в режимі драйв просто. І покажу, що ну, майже можна не вибирати дорогу на такому автомобілі. Тобто їде дуже впевнено, у водія велика впевненість у керуванні, тобто можна на піщаних доріжках посадити його, ну, буде дуже важко. Ви, напевне, самі можете пошукати на Ютубі і знайти багато роликів з цією машиною, де є набагато більш складне бездоріжжя, ніж те, що ми маємо сьогодні. І посадити Suzuki Grand Vitara це, ну, ну, майже нереально. Вона із таких вибирається. А справа в тому, що трансмісія насправді дозволяє дуже багато. Тут близька до справжніх позашляховиків, таких як Mitsubishi Pajero, конструктивно і можливості трансмісії десь близькі. А враховуючи, що ще є великий дорожній просвіт двісті міліметрів, то, получається, Suzuki Grand Vitara заїде далеко від асфальтових доріг. У салоні, як це й нерідко буває у салонах таких позашляховиків е, серйозних, е, можна сказати, спартанська атмосфера. Тут е, дуже такий жорсткуватий пластик, м'якого пластику майже ніде немає, ось тільки на, на дверних ручках. Є, але непогана обшита шкірою баранка, є е, аудіосистема, є дисплей клімат-контролю. Трішки нагадує шар з передбаченнями, якщо його бултихаєш, він видає від, відповідь. Ось це такий дисплей клімат-контролю. Ще тут є режими керування повноприводною трансмісією і навіщось дуже велика кнопка відключення протибуксовочної системи. Ну і звісно ж ми випробуємо Suzuki Grand Vitara на асфальті, на асфальтовому шляху. Бо, як показує практика, напевне, сімдесят чи вісімдесят відсотків таких позашляховиків, кросоверів дуже рідко з'їжджають на бездоріжжя, а більшість свого життя вони проводять ці автомобілі на асфальтових шляхах. Тому цікаво, як він веде себе. Я б сказав би, підвіска трошки жорсткувата, хотілося б, можливо, більш м'яку. Тут незалежна підвіска, Авто, до речі, на інтегрованій рамі і незалежні підвіски у нього, задня на підрамнику, передні Макферсон, але трошки жорсткувата, ще й додає е, коротка колісна база. Але загалом дуже прийнятна поведінка, гарне кермування. У салоні тихо, бензиновий е, атмосферний двигун дуже тихий. А автомат свою справу робить. Е, він дуже плавний, можна сказати. Можливо, комусь здасться, що він трошки підтуплює. Але тут головне, напевно, у цій коробці це надійність. Звісно ж, усіх цікавить, яка витрата пального. І тут е, двигун два і чотири, він не чемпіон, він робить у міському циклі десь близько від дев'яти до десяти літрів. У загородному циклі або ось у такому змішаному, як ми рухаємося зараз, трошки за містом, трошки вже у місті, близько вісім з половиною літрів. Якщо повністю за міський режим буде, то це буде, ну, сім з половиною — вісім літрів. Тобто є автомобілі з більш кращою економічністю, але я ж кажу, тут компенсується тим, що дуже класні можливості позашляхові у машини є, і це саме робить його таким окремим, окремою родзинкою у клані кросоверів. Друзі, а зараз перевіримо динамічні характеристики Suzuki Grand Vitara з мотором два і чотири. В нас за паспортом максимальна швидкість сто п'ятдесят, сто вісімдесят, вибачаюсь, кілометрів на годину. До максимальної ми, мабуть, не будемо розганятись, а спробуємо розгін до ста кілометрів, який за паспортом тут забирає дванадцять з половиною секунд. Такий середній показник, є і більш, є і більш швидкі кросовери, але зараз спробуємо, як це працює. Поїхали. А там, да. Якщо я міг би охарактеризувати цей розгін, то це, ну, такий не дуже швидкий, але я гадаю, десь дванадцять секунд, можливо, дванадцять з половиною, можливо, і трошки менше дванадцяти ми зробили, ми уклалися. Ну що, друзі, ось такий компактний позашляховик у нас на відеоогляді. Suzuki Grand Vitara, дві тисячі тринадцятий рік, вісімдесят чотири тисячі родного пробігу, атмосферний двигун два і чотири. Кожен може прийти, може зробити, оглянути його, може зробити тест-драйв. Знаходимось у Дніпрі, навпроти річпорту, точний адрес княгині Ольги, вулиця княгині Ольги, дев'ятнадцять Б. З вами був Валерій, і ті, хто зробить вибір у пользу цього автомобіля, буде задоволений. Пока. І, друзі, не забудьте підписатися на наш канал, а ще відправте відео друзям. Класний автомобіль у продажу. А я поїхав.